Вітаю в ефірі «Епізоди». З вами Іван Кіщук і сьогодні поговоримо про таке. Московський патріархат у Києво-Печерській лаврі. Яка ситуація на третій тиждень протестів? Великодні ярмарки у Києві та Лейпцигу. Порівнюємо традиції святкування німців та українців. Хтось розходиться, а хтось знаходить своє кохання. Як змінилися стосунки українців під час повномасштабної війни? Московська агентура не хоче відпускати нашу святиню і віру. Мирна акція на території Києво-Печерської лаври триває вже третій тиждень. Попри заклики учасників акції покинути стіни заповідника, в Московському патріархаті відмовляються. За перебігом подій зараз стежить моя колега Тетяна Олійник. То, Таню, що нині кажуть віряни і яка позиція тих небайдужих, які прийшли на акцію?
Вітаю, Іване. Котрий день прихильники Московського патріархату продовжують ігнорувати приписи Мінкульту про те, що потрібно залишити стіни Києво-Печерської лаври. Вони приходять сюди на молебень, моляться, зокрема, за мир в Україні, за лавру. Також демонструють жовто-блакитні прапори і плакати, де висловлюють свою думку про те, що вони проти російського вторгнення до України. Власне, далі можемо послухати думки учасників молебню.
Я молюся Богу, прошу в нього, щоб Господь змилувався і послав мир на нашу багатостраждальну українську землю.
Ми тут законно знаходимося більш тисячі років. Законно. Який може бути час суд нас виселити?
Верующие приходят защищать лавру, защищать свою веру.
Зі свого боку активісти кажуть, що е, проросійській церкві не місце в Україні під час широкомасштабного вторгнення, вони проти цього. Час від часу між сторонами виникають словесні перепалки, однак акції мирні, оскільки за порядком тут слідкує поліція. А також активісти та небайдужі поставили тут колонки, де співають українські пісні, зокрема гімн України, «Плине кача» та українські повстанські пісні. Далі послухаємо.
Це агентура московська сидить і не хоче відпускати нашу віру, нашу віру і нашу святиню. Тому їх треба гнати.
Тут е, отой, отой фортпост сатанинської московицької орди, духовної орди, московського патріархату в Україні.
Тут має бути наша церква, наші священики, які моляться разом з нашими солдатами за наших солдат, за нашу перемогу.
Нагадаю, що на території лаври працює комісія від Мінкульту. Вона намагається перевірити, чи належним чином слідкували за музейними експонатами.
Паралельно намагається розпочати перевірку комісія, яка перевіряє прийом державного майна. Однак через перешкоджання від У Пе Це вона цього зробити не може. Результати перевірки будуть оприлюднені за кілька тижнів. Ми будемо слідкувати за цими подіями. Іване, тобі слово.
Дякую, Таню. Тримаємо руку на пульсі подій. Уже недалечко крашене яєчко. Наш кореспондент завітав на великодній ярмарок у музеї Гончара та показав, якими саморобними виробами дивують українські майстри.
Плетені кошики, ляльки-мотанки і дитячі іграшки. Столичний музей Івана Гончара провів великодній ярмарок. На подію приїхали народні майстри з різних куточків України. Анжела Драч з Черкащини. Вона привезла з собою свистульки, які походять з трипільської культури.
Якщо глянете на вершників, які сидять на кониках там чи на баранчиках, то вони схожі трошки на трипільських божків. Самі фігурки дуже схожі. Вони, бачите, на людську воно мало схоже фігурку. Вона якби узагальнена, стилізована.
Одним із яскравих виробів на великодньому ярмарку стали яворівські іграшки. Їх виготовляють подружжя Оксани і Остапа зі Львівщини.
Виготовляють цю іграшку з дерева. В основному використовували липу, осику, смереку, м'які породи дерева.
Угу.
Готуються руками, їх <clears throat> прикладають до дощинки, на лоб відмальовують, на лобзику вирізають.
Великодній ярмарок проводять вперше за два роки. Відвідувачі цього дуже чекали, каже кураторка Катерина Качур.
І ми дуже цим тішимося, тому що це, ну, і зараз всі потребують фінансової підтримки, і особливо майстри, які, наприклад, з цього живуть. І це і їм така моральна підтримка. Тобто ми дуже втішені результатами цього ярмарку.
Наступний ярмарок народного мистецтва буде присвячений Дню Києва і пройде також у музеї Івана Гончара. Олександр Шаріпов для епізодів.
За традиціями вирушаємо в іншу точку світу – на середньовічний базар у Лейпциг. Як розважитися і що придбати на ярмарці, дізнавалася наша кореспондентка Софія КОГУТ.
Центральна площа німецького міста Лейпциг на великодні вихідні радше нагадує торговий ринок п'ятнадцятого століття. Тут можна приміряти середньовічне вбрання, поласувати традиційними німецькими сосисками, купити саморобний посуд або навіть знайти магічний перстень.
Я тут, аби весело провести час і послухати музику. До того ж, мій тато музикант на цьому ярмарку, тому мені подобається слухати і насолоджуватись тією музикою, ніби з іншого століття.
Тематичні фестивалі – це німецька традиція, розповідає Лара.
Цей середньовічний ярмарок присвячений здебільшого Великодню, але такі заходи відбуваються і на інших вихідних. Тобто, як такої прив'язки до конкретного свята немає.
Окрім розваг, ярмарок також місце вигідної торгівлі, особливо для нішевих виробників. Майстер ювелірних прикрас Фауст із дружиною Сабіною реалізовують свою продукцію на фестивалях уже кілька десятків років.
Традицію відновили в сімдесятих роках минулого століття. Це частина німецької культури до сьогоднішніх днів. Моя дружина, наприклад, працює на середньовічних ярмарках вже більше ніж тридцять років.
У Лейпцигу ярмарок відбувається двадцять шостий раз поспіль. Фестиваль збирає щонайменше кількасот відвідувачів, зокрема й українців, для яких такі заходи стали можливістю більше познайомитися із культурою Німеччини. Софія КОГУТ спеціально для епізодів.
А зараз щотижневий дайджест новин. Цього разу ділитимемося з вами культурними новинами у світі мистецтва та кіно.
В ефірі «Дайджест новин», з вами Аліна БУГАЄВА та Катерина НАУМЕНКО, і сьогодні ми поринемо у світ культури. Український павільйон у Південній Кореї, де пройде дитяче Євробачення дві тисячі двадцять три та гранти від Netflix для українців. Про це та інше далі у дайджесті.
Історія про кафе на Подолі на сторінках New York Times. Видання опублікувало комікс «Що нам вдалося втратити» української ілюстраторки Жені Олійник. У ньому дівчина розповідає про історію закладу ветерану Брауні, яке продали після повномасштабного вторгнення, щоб купити ударний безпілотник «Панішер» для української армії. Кав'ярню-пекарню відкрила на Подолі чотири роки тому ветеран АТО Роман Набожняк та його дружина Юлія Кочетова-Набожняк. Вона була частиною ветерана Груп та допомагала сім'ям загиблих ветеранів АТО. Нині Роман Набожняк знову обороняє нашу країну та брав участь у деокупації Херсонщини. А Юлія працює воєнним кореспондентом. Паралельно ілюстраторка розповідає історію свого коханого, який після мобілізації у дві тисячі п'ятнадцятому році та повернення з фронту не зміг адаптуватися до цивільного життя і помер у віці двадцять вісім років. Авторка каже, що писала це, намагаючись усвідомити скорботу за життям, яке ми могли мати, життям без російського насильства та терору.
Дитяче Євробачення дві тисячі двадцять три відбудеться у Ніцці двадцять шостого листопада. Після другої перемоги Франції за три роки організатори обирали нове місце для проведення. Мер міста зазначив, що це честь приймати конкурс, який об'єднує близько двадцяти країн-учасниць і понад тридцять три мільйони телеглядачів. Нагадаємо, минулого року Україну на конкурсі «Дитяче Євробачення» представляла співачка Злата Дзюнька з авторською піснею «Незламна».
Мрієте зняти стрічку для Netflix? Тоді не пропустіть свій шанс, адже Netflix відкриває нову грантову програму для українців, що пропонують сто стипендій для професіоналів усіх рівнів, гранти на постпродакшн у розмірі десять тисяч доларів, серію онлайн-майстер-класів для продюсерів та лінійних продюсерів.
Українське кіно в Південній Кореї. сьомого квітня в Азійському культурному центрі відкрили павільйон «Україна. Територія свободи». Там відвідувачі можуть переглянути сучасні українські фільми про війну. Серед них «Маріуполь. Невтрачена надія» Макса Литвинова, «Толока» Михайла Іллєнка та «Щедрик» Олесі Моргунець-Ісаєнко.
Йди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а яблучки народились.
Покази проходитимуть щосуботи протягом чотирьох місяців.
Дизайнеру, який підтримує Україну, забороняють робити селфі в дзеркалі ліфта. Франк Пітер Вільде, стиліст та дизайнер з Берліна. Майже щодня з лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік публікує у своєму інстаграм знімки з українською символікою на підтримку нашої країни. Однак креативність Пітера не до вподоби його сусідам. Вони поскаржилися на чоловіка, і адміністрація надіслала йому листа із забороною робити селфі. п'ятдесятидев'ятирічний чоловік допомагав як волонтер українським біженцям на вокзалі у Берліні, а також долучився до створення фільму про українців, які втекли від війни. Сам він востаннє був в Україні понад десять років тому, але, розповідає, завжди боровся за свободу, тож залишатися осторонь не може.
Майже сто мільйонів гривень за мультфільм. «Мавка» встановила рекорд України зі зборів за місяць прокату.
Це щось неймовірне.
О, дякую, це.
В основі фентезі твір Лесі Українки. Мультфільм описує стосунки духів лісу та людей. Головна героїня Мавка пробуджується навесні, щоб розбудити решту духів. А хлопець-музикант Лукаш вирушає у подорож до таємничого та забороненого лісу, щоб врятувати свого хворого дядька. В лісі вони і знайомляться. Над мультфільмом працювали сім років, і тільки у березні цьогоріч глядачі побачили його на великих екранах. Парадокс у тому, що це сталося у воєнний час, коли частина кінотеатрів нині в країні не працюють.
Це були останні новини культури. Катерина Науменко та Аліна БУГАЄВА спеціально для епізодів.
А далі у нашій постійній рубриці «Освіта по світу» Єлизавета ДРАБКІНА розкаже про навчання українських студентів у незвичному закладі освіти у Данії. Там не ставлять оцінки і навчаються літні люди.
Усім привіт! Мене звати Єлизавета ДРАБКІНА, і ви дивитесь постійну рубрику епізодів «Освіта по світу», у якій ми розповідаємо про українських студентів, що навчаються за кордоном. Сьогодні ми поговоримо з Анною Смолько, яка зараз перебуває у Данії. Вітаю, Аню! Розкажи, за якою програмою ти відправилась у Данію на навчання? Які умови цієї програми?
Вітаю! Я отримала стипендію на семестрове навчання у Данській вищій народній школі. Це унікальний формат освіти для дорослих, зокрема, він популярний дуже сильно у скандинавських країнах.
Тут навчається молодь в середньому від вісімнадцяти до тридцяти років, і вона не опановує професію, вона займається своїм особистісним розвитком. Моє навчання розпочалося в лютому і завершиться в червні, і моя стипендія покриває тут навчання, проживання і харчування, а основний мій предмет – це данська мова та культура.
А які цікаві курси ти можеш виділити у Данії, яких немає в Україні?
Загалом такий тип навчального закладу в Україні не існує. Тут немає оцінок та екзаменів, і велика увага приділяється саме тому, що у нас називають позашкіллям. А з цікавих конкретно для мене курсів це данська мова і культура, бо я її ніколи не вивчала. Це урок гурт, де ми граємо як справжній гурт на різних інструментах, вчимо пісні, співаємо. І це дуже-дуже класно. Також багато спорту, зокрема біг. Я не знала, що бігу можна вчитися і мати з цього цілий предмет.
Назви три головні відмінності навчання в Україні та Данії.
Ну, перше, що я виділила, це культура gap year, такої перерви в навчанні. Це коли тут люди не одразу вступають після школи в університет, а у них тут нормально рік десь поподорожувати, десь попрацювати, наприклад, провести час в такому закладі, де ось я зараз навчаюся, і лише потім вступати в університет, або взагалі повчитися декілька років в університеті, потім його кинути і змінити свою професію. Тобто тут суспільство це не лише не засуджує, тут це заохочується. Другий момент – це відсутність оцінок та екзаменів конкретно в моєму типу закладів. Тут слідкують лише за відвідуваністю. І третій момент – це, звісно ж, викладачі. Тут викладачу абсолютно окей сказати, що він чогось не знає, і ніхто авторитет його через це не ставить під сумнів. Тоді викладач або каже, що він у когось запитає, або пропонує тобі самому десь посьорчити, пошукати. Тобто тут вчитель абсолютно в горизонтальній площині зі студентами, і сказати, що ти щось не знаєш, це окей.
Який досвід, отриманий у Данії під час навчання, найцінніший для тебе?
Це досвід загалом життя і навчання в іншій культурі. І також те, що крім мене тут ще двадцять інтернаціональних студентів, це і Англія, і США, і Японія, і Кенія, і навіть Австралія. І тут, коли ви всі в одному такому мультикультурному середовищі знаходитесь, окрім данської культури, це теж дуже розширює твій світогляд культурний як особистості.
Дякую, Аню, бажаємо тобі плідного навчання та чекаємо на повернення додому. А з вами була Єлизавета ДРАБКІНА спеціально для епізодів.
Кохання не зітхання. Поцілунки, обійми та підтримка партнерів – це те, що українці почали цінувати більше від початку повномасштабної війни. Ольга КРУГЛІЙ та Іван КІЩУК з'ясовували, як змінилися стосунки української молоді в умовах війни.
З ким якби це коли стосунків немає?
Від початку повномасштабного вторгнення в Україні зросла кількість одружень, повідомив Мін'юст. За період з березня по грудень двадцять другого року шлюб уклали майже двісті тисяч пар, розлучилися близько двадцяти тисяч. Війна спонукала українців та українок частіше одружуватися та вступати у стосунки. Це Анастасія. Вона каже, війна позитивно вплинула на її взаємини з партнером.
Стало більше поваги, більше цінностей одне одного, навпаки, тільки покращилося. Ну, в цілому вони були достатньо міцні, я в них не сумнівалася, але війна – це стрес, а коли в тебе стрес, то тобі хочеться більше підтримки отримувати. І кохана людина – це джерело енергії і джерело підтримки.
Попри війну, українці не готові залишатись у стосунках, якщо вони їх не влаштовують. Кризові ситуації, з якими стикаються пари, найчастіше стають причиною розриву.
Пройшла ейфорія того, ну, банально, того, що ми пережили це, залишились разом, допомагали друг другу. А, пройшло півроку, трохи більше. І нам довелось е, розійтись в цілому.
Ну, не зрозуміло, куди йти, до кого йти, з ким будувати своє життя і що взагалі нас чекає попереду. О, тому якби наразі я теж знаходжуся без стосунків і в пошуку саме того виду, який мені подобається.
Час під час війни зовсім інший, він має іншу е, консистенцію. Цей час такий дуже е, інтенсивний, та? І все, що могло би статися, але це би розтягнулося, можливо, були би якісь а, повернення і вагання, та? Тобто були би якісь, як кажуть на Галичині, кивалися би люди. То тут їм нема куди киватись, тому що це просто взривається і дуже потрібно приймати швидко рішення, тому що це війна.
Ну, як ми бачимо, війна – це не час забувати про своє особисте життя. Сьогодні познайомитися і завести романтичні стосунки можна будь-де, навіть на вулиці. А можна з вами познайомитись?
Ні.
Ольга КРУГЛІЙ, Іван КІЩУК. Спеціально для епізодів. Не втрачайте надії.
Це були всі новини на сьогодні. Підписуйтеся і ставте дзвіночок на нашому каналі «Школа журналістики», щоб першими дізнаватися про нові випуски. До нових зустрічей!